Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рухаємося ми, значить, в напрямку Литви. От, їдемо в місто Маріамполь. В Маріамполі будемо сьогодні дивитися, які ціни є. От, наскільки там вони впали чи виросли. От, вияснимо сьогодні це питання. Поїдемо, поїдемо спочатку на малий ринок, там де трали розгружаються. От, ну, сьогодні, я думаю, що вже не встигнемо подивитися і великий ринок, то це ми перенесемо на завтра. От. От, значить, завтра поїдемо на великий ринок, подивимося. Ну і там вже по ходу, от, будемо дивитися далі, в якому напрямку рухатися, чи на Каунас, там, чи можливо ще десь. От, ну, одним словом, подивимося, що там по цінах. От, кого що буде цікавити, коментуйте, пишіть. От, буду враховувати, на що звертати увагу. От, те, що вам на сьогоднішній день актуальне. От, коментуйте, які ціни, для того, щоб було зрозуміло. От, якщо комусь потрібен підбір автомобіля, так само звертайтеся, телефонуйте. На каналі є повністю вся інформація, всі контакти, всі умови по підбору автомобіля. От, якщо комусь е, потрібно е, Євротур, от, якщо ви хочете поїхати в Литву, от, чи можливо по Польщі, чи можливо в Німеччину, так само звертайтеся, повністю все можу вам допомогти зробити, організувати. От, доставку автомобіля, якщо потрібно по розмитненню, проконсультувати. От, в процесі підбору автомобіля так само це все повністю зробимо, вам покажемо, розкажемо, розжуємо для того, щоб для вас це все було зрозуміло. От. Ну, якщо якісь питання, пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк і робити репост відео. Я думаю, що для вас це не складно, а для мене це буде дуже приємно і корисно для розвитку каналу. Всім дякую за увагу. Переходимо до огляду цін на авторинку в Маріамполі.
Так, і самий перший біля ворот стоїть меганчик, але ціну не написали на нього. Так, машин зараз стоїть багато, але дивлюся, не на всі ціну понаписували. Буду, значить, підходити тільки до тих, на які написали ціну.
Renault Scenic, двохлітровий бензиновий на автоматі. чотири вісімсот п'ятдесят, безключовий доступ є. Форкоп, парктрони, шторки задні є. Ще є Mitsubishi Grandis дві тисячі п'ятого року, два і чотири бензиновий, триста євро. На автоматі він. Дивіться, який салон. Зимова гума. Парктрони задні, форкоп. З всіх сторін цілий. Ніде нічого візуально не побито, задні вікна затоновані. Hyundai ай ікс тридцять п'ять з Франції приїхав. Десятий рік, двохлітровий, сто кіловатний, дизельний, шість вісімсот вартість. Салон комбінований, механічна шестиступенева коробка передач. Парктрони задні є. Так, візуально цілий, тут тільки трошки щось там по бамперу є. Небагато. Так, от ще один є десятого року, але цей бензиновий двохлітровий. сім триста за це хочуть. Безключовий доступ є. Шкіряний салон. Круїз, правда, руль чогось в такому чехлі. На цьому немає парктронів, форкоп тільки є. Трошки щось протертий. Тут пузирі повискакували. Меріва двісті п'ятдесят, один і шість бензинова дві тисячі шостого року на автоматі. Так, дивіться, бюджетненький варіант Citroen. Це перший. вісімсот п'ятдесят євро. Зафіра один і сім бензинова дві тисячі євро, дві тисячі п'ятдесят. Може ще п'ятдесят євро скинуть.
один і дев'ять дизель. А, то це Зафіра. один і дев'ять дизель. Ага, Фабія. Е, Фабія тисяча, е, тисяча п'ятдесят євро. один і чотири бензинова. Все підряд написали, що в них є. Так, дивимося далі. Що тут ще є? Opel Astra один і чотири, дві тисячі триста п'ятдесят, дев'ятий рік. Так, Opel Zafira, тут ціни немає. Astra, дев'ятий рік, один і сім дизельна, ціни немає. Так, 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 немає ціни. Без ціни. Так, Toyota Corolla Verso дві тисячі вісімсот євро, а була п'ять тисяч двісті. Нічого собі скидки. Обвал ринка. Шостий рік, два і два, сто тридцять кіловатна. Так, Mazda шість, тринадцятий рік, два і два дизельна, сто десять кіловатна, вісім тисяч двісті євро. Дивіться, гольф плюсовий, який є один і дев'ять. Так, ціну написали чи не написали? Не бачу. Але я так розумію, вона має стояти в оголошеннях в Автоплюсі. Opel Astra один і три, але не написали ціну. Дизельна дев'ятого року. Так, от ще один гольфік. П'ятий рік, один і дев'ять, сімдесят сім кіловат, дві тисячі дев'ятсот євро. От варіант дуже популярний. Ще з один і дев'ять дизельним двигуном, одинадцятий рік, три тисячі п'ятдесят євро. Opel Zafira, восьмий рік, один і вісім бензин. Немає ціни.
Так, от Меган другий. Так, ціну теж не написали, це восьмий рік, один і шість бензиновий. От Туран дві тисячі третього року, один і шість, тисяча чотириста євро. Суперб естонський, дев'ятий рік, один і вісім Т С I, чотири триста хочуть на автоматі. Chevrolet Nubira, трошки прижата по крилишку, тисяча п'ятдесят євро. Так, Chevrolet Captiva, дві тисячі сьомий рік, два і чотири бензин, три шістсот п'ятдесят євро. Салон тканина. Так, потім X-Trail, четвертий рік, дві тисячі, дві тисячі п'ятий рік, чотири на чотири, дві чотириста п'ятдесят. Дивіться, який гольфік, красавчик. один і шість бензин. Крайня ціна дві тисячі євро. Був дві триста, потім став дві сто. От, зараз дві тисячі євро крайня ціна. От ціни падають прямо обвал ринка. Так, Toyota Yaris чотири шістсот, тринадцятий рік, дизельна, двісті двадцять три тисячі заявленого пробігу. Тігуан гарний, але ціну не написали. В Джермані написано п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний. На фокусі не написали ціну ніяку. Так, Mazda п'ять, один і вісім, бензин, семимісний мінівенчик. Такого яскравого кольору на зимовій гумі. Теж ціну не написали. Ford Mondeo, дванадцятий рік, один і шість, дизель, п'ять сімсот п'ятдесят, титаніум, підігрів лобового скла, комбінований салон, механічна шестиступенева коробка передач, задні вікна затоновані. Так, от ще гольфік є, один і дев'ять дві тисячі п'ятого року, дванадцятий місяць, двісті тридцять дев'ять тисяч двісті шістсот п'ятдесят євро.
Так, Зафіра на газу, бензин, газ, комбінований салон, тюф є дві тисячі шістсот євро, це шостий рік, один і вісім бензин. Тюф до двадцять першого року, салон комбінований. Так, Opel Astra дві тисячі п'ятого року, один і вісім, дві тисячі двісті євро. Так, ця сьомого року, один і шість бензинова, дві тисячі шістсот п'ятдесят євро. Але ця коротка, ця не в універсалі. Так, тут дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят сім тисяч, дві тисячі чотириста євро. Правда, пропалений салон і вона коротка. Так, Туран один і шість ем пе ай, дві тисячі двісті п'ятдесят євро шостого року. дві тисячі шостий рік. Підігріви є, клімата немає. Навігація. Та не навігація, а кондиціонер. Гольф бензиновий один і шість ем пе ай дві тисячі п'ятого року, двісті євро на старті. От ще є один Туран дві тисячі шостий рік, двохлітровий дизельний, сто три кіловата, дві тисячі п'ятсот євро хочуть за цього. Шестиступенева механічна коробка передач. Вон, дивіться, який стоїть красавець на зимовій гумі Фулда, дев'ятий рік, три тисячі п'ятсот, один і шість ем пе ай дві тисячі дев'ятого року. Так, зараз глянемо, що тут ще на цій площадці з цінами. Дивлюся, гольфів плюсових багато є. Цього разу понавозили. От, кожного разу якийсь інший асортимент. Так, цей Opel дев'ятого року чотири тисячі п'ятсот хочуть. чотири тисячі п'ятсот євро хочуть, один і дев'ять. За цього опельочка. Так, там цін не бачу. Ті всі повернуті, вже, мабуть, них позабирали. Так, триста вісімнадцята бі ем ве шість тисяч двісті євро.
Техогляд вже навіть є. Passat бе сім на літній гумі, на оригінальних легкосплавних дисках. Так, що там по ціні? Це один і шість. один і шість дизель, дванадцятий рік, дев'ятий місяць, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, сім тисяч євро хочуть за нього, за цього Passat. Салон тканина, шестиступенева механічна коробка передач, підігрівів немає, клімат є, навігація є, круїз є.
Alio. Alio. Tai tu šiandien nebūsi, tai aš įmesiu, įmesiu. Jeigu aš iš trijų pasakiau, kad bus, tau įmesiu tuojau.
Так, а за цю Audi два і сім чотири сімсот п'ятдесят хочуть.
Kalbėjau, labai daug darbo, žinai.
І там, дивлюся, є всі сервіса лежать на цьому.
Ne, tu ramus būk, jeigu aš tau pasakiau, pasakiau, ką aš pasakiau, kad duodu ir išpirkti.
Тюфи, обслуговування.
Aš gal tuoj turi
Літовець там щось по телефону насипає вже комусь.
Supranti, tai aš sėstų, va čia jau tai jau penkiem žmonėm reikia sumest adresus. Už tai aš prašau, man tralo numerį ir
Так, тут нічого немає. Йдемо, значить, далі.
jo, ir regionas, ir regionas. Tai aš žinau, kam nusiųst, supranti, nes čia man, žinai, kiti parašo tik tralo numerį, paskui skambino, tai kur tu važiuosi, ką važiuosi. Taip geriau.
Ще одна Зафіра стоїть прямо посеред площі, подивимося, чи є ціна. Да, є ціна, це один і вісім, дві тисячі восьмий рік, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Автомат. Так, дивимося, що тут є. Мондео, бензин. Написали ціну. Покажу, який асортимент на площадці є, тому що, можливо, когось щось зацікавить. Е, так, ціну не написали. Ось на німецьких номерах в основному все стоїть. Нідерланди. Ціну не написали, Passat немає ціни. Меган один і чотири, тисяча триста п'ятдесят євро. Гольф дві тисячі третього року тисяча триста п'ятдесят євро. Так. Туран один і дев'ять, не, не, не написали ціну. Так, потім на цьому немає партнерчику. Багато машин без ціни стоїть. От за цю Audi хочуть, це дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. один і вісім бензинова, тисяча п'ятсот євро. чотирнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, це Volvo ес шістдесят. чотирнадцять дев'ятсот хочуть за таке Volvo.
От дивіться, який апарат ще є. Ну, знову ж таки, ціну не написали. Так, Нубіра. Нубіра сто тридцять три тисячі пробігу. Туран. Туран. чотири триста п'ятдесят. Так, а за Кадіка на Максі базі один і шість дизель автомат. Нічого не написали, от номер телефону, якщо когось зацікавить. З підігрівами він. На Ауді теж ціну не написали. Там ще багато, але там або, або вони вже викуплені, бо там в основному вони, може, оце тільки крайній ряд з цінами. Або ще не готувалися, там дивлюся багато, вони такі підбиті стоять.